Майже удвічі зросла кількість повітряних атак російських військ на території Чернігівщини. Про це в коментарі для ЧЕЛАЙН повідомив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус. За його словами, основні удари ворог спрямовує по об'єктах критичної інфраструктури, намагаючись знеструмити міста й села області. Також під обстрілами опиняються газові об'єкти. Про поточну ситуацію з російськими обстрілами, а також про роботу сил протиповітряної оборони очільник області розповів у коментарі для ЧЕЛАЙН.
Майже вдвічі більше кількість повітряних цілей над Чернігівщиною у вересні порівняно з серпнем. І збиттів, звісно, більше. Але, звісно, що ми збиваємо не все. Дуже багато атак націлено на об'єкти електрогенерації, газові об'єкти. І маємо готуватись до того, що ситуація складна і може лишати складною тривалий час. Створено дуже багато мобільно-вогневих груп. Про мобільно-вогневі групи ми багато говорили, вони не зовсім ефективні на великих висотах, коли летить ворог. Створюються екіпажі-перехоплювачі. Коли кажу створюються, я кажу про додаткові. Частина екіпажів розгорнута, я не можу називати їх кількість і підрозділи, де вони розгорнуті, де вони працюють. У нас працює авіація. До чого готуватися людям? До того готуватися, до чого ми готуємося, починаючи з квітня 2022 року.
На Чернігівщині працює система протиповітряної оборони, яка наразі вдосконалюється та адаптується до нових загроз. Водночас військовослужбовці та представники місцевого самоврядування закликають мешканців області залишатися пильними, уважно реагувати на сигнали повітряної тривоги та дотримуватися правил безпеки.